Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Хочу вам показати ось такий модульний магазинчик, який підійде як і під МАФ, так і під кіоск, або для будь-якого виду вашої діяльності та комерції. Розміри даної конструкції 3,60 на 8,30, що загальною площею становить 30 квадратних метрів. Висота даної конструкції 2,9 метри. Як ми бачимо, тут зовнішнє оздоблення є в нас металопрофіль та з декоративними елементами ось такого дерева. Панорамні вікна є з двох сторін. Каркас тут є металевий, двері є пластикові, пройдімо всередину. І зовнішній інтер'єр у нас виглядає ось так. Тут будуть ще вестися деякі роботи. Буде ставитися світло, електрика. Хоча вона тут є, але потрібно буде переробити. Підлога у нас є з напівпромислового лінолеуму. Стіни в нас є з ДСП ламінованої. Та вагонка буде з ПВХ, де будуть поставлені LED-лампи. Сам магазинчик він є утеплений мінеральною ватою та захищений паробар'єром та гідробар'єром. Ось тут такі є великі панорамні вікна з однієї. І з двох сторін ось таке невеличке є віконечко, яке можна відкрити, щось продати, передати або ж поставити на провітрювання. Вікна також є хороші, двохкамерні, фірми VDS, енергозберігаючі. Ось ваша візуалізація, скільки тут є місця на 30 квадратів. Будь ласка. Якщо у вас буде якесь побажання чи забажаєте придбати ось такий кіоск, МАФ чи магазинчик, ми можемо зробити також і дачу під ваше замовлення, під ваше побажання. Подивіться, який тут сучасний екстер'єр є. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.